Будова атома. Атом – це найменша хімічно неподільна електронейтральна частинка речовини, що складається з позитивно зарядженого ядра і негативно зарядженої електронної оболонки. Ось тут зображена модель будови атома, вона ще інакше називається модель Резерфорда, згідно з якою ми маємо маленьке ядро і велику електронну оболонку. Ну, щоб ви собі уявили, наскільки маленьке ядро, то вчені кажуть так для порівняння, що ядро таке, хтось каже як яблуко, хтось каже як п'ять копійок, а хтось каже як сто метрів, а атом в цілому це як наша планета Земля. Ну, навіть якщо взяти найбільші припущення, найсміливіші, що ядро це має сто метрів в діаметрі, то що таке сто метрів порівняно з розміром планети Земля? Отже, ядро дуже малесеньке, але саме в ядрі зосереджена вся маса атома. У ядрі містяться два види частинок – протони і нейтрони. Протон у нас позначається позитивно заряджена частинка, нейтрон – незаряджена частинка. Оскільки ядро по латині нуклеус, тому протони і нейтрони дістали назву нуклони. Поза ядром по електронних орбіталях рухаються електрони. Електрон має заряд мінус. Як за допомогою періодичної системи порахувати кількість протонів, нейтронів і електронів для будь-якого хімічного елемента? Отже, для прикладу візьмемо хімічний елемент карбон. Бачимо, що у клітинці під номером шість знаходиться хімічний елемент карбон, порядковий номер у нього шість, маса дванадцять. Отже, ми бачимо завжди в кожній клітинці два числа – порядковий номер і масу. У цій темі порядковий номер ми будемо називати протонне число, а масу атома – нуклонне число. Сама назва протонне число каже, що це кількість протонів, а нуклонне число вказує на кількість нуклонів, а нуклони у нас протони та нейтрони. Для початку, щоб порахувати кількість протонів, нейтронів, електронів, ми записуємо відповідний хімічний елемент з протонним і нуклонним числом. Отже, шість пишемо внизу, протонне число, нуклонне число, дванадцять в даному випадку пишемо зверху. І хімічний елемент із вказаним нуклонним та протонним числом тепер називається у нас нуклід. Для вас це новий термін – нуклід. Порахуємо кількість протонів, нейтронів і електронів у нукліду карбону шість дванадцять. Отже, протонів у нас вказує протонне число, оце шість. Електронів у нас завжди так само, як і протонів шість, тому що атом в цілому електронейтральний. Кількість протонів завжди дорівнює кількості електронів шість. А нейтронів, щоб знайти, у нас разом протонів і нейтронів дванадцять, тому нейтронами дванадцять віднімаємо шість і отримуємо шість. Порахуємо кількість протонів, нейтронів та електронів у хімічного елемента натрію, у атома натрію і у іона натрію. Спочатку запишемо його протонне та нуклонне число. Натрій у нас знаходиться під номером одинадцять, тобто одинадцять, двадцять два, дев'яносто дев'ять ми заокруглюємо до більшого, за правилами математики, до двадцяти трьох, тобто пишемо натрій одинадцять, двадцять три.
одинадцять, двадцять три. Кількість протонів у натрію бачимо одинадцять. Електронів так само одинадцять. Ми пам'ятаємо, що кількість протонів дорівнює кількості електронів, а нейтронів треба відняти. двадцять три відняти одинадцять. І маємо дванадцять. Яка ж різниця у іона? Що таке іон? Іон – це атом, який набув заряду внаслідок прийняття або втрати електронів. Розберемося. Натрій знаходився у першій групі, у нього на зовнішньому рівні був один електрон, він його втратив. Тому натрій плюс означає той, що втратив один електрон. Значить, різниця буде тільки у електронах. Протонів залишається одинадцять, ядро не змінилося. Електронів було одинадцять, втратив один, і електронів у нього стало десять. Нейтронів залишається така сама кількість – дванадцять. Візьмемо інший приклад, наприклад, оксиген і оксиген два мінус. Запишемо протонне та нуклонне число вісім і шістнадцять. Це я взяла з таблиці. Протонів вісім, електронів так само вісім, нейтронів шістнадцять відняти вісім – вісім. У іона. Що означає О два мінус? два мінус означає прийняв два електрони. Це логічно, він знаходиться в шостій групі, він може прийняти два електрони. Ядро не змінюється, тобто протони і нейтрони залишаються так само. Електронів було вісім, взяв два, стало десять, тобто залиш... тільки змінюється рядочок з електронами. І нейтронів так само у нас вісім. Ви ніколи не задумувались над тим, чому атомна маса хімічного елемента дробове число? Адже ми щойно з'ясували з вами, що атомна маса – це кількість протонів та нейтронів. Отже, насправді у природі існують різні ізотопи з різною масою. І в табличку для того, щоб ми для одного хімічного елемента не виділяли кілька клітинок, внесено середнє арифметичне, яке рахується за відповідною формулою значення. Що таке ізотопи? Ізотопи – це нукліди одного хімічного елемента, що мають однакове протонне, але різне нуклонне число мас. Хочу сказати, що не всі хімічні елементи мають ізотопи. Хімічний елемент гідроген має три ізотопи. Два природні і один штучний. Отже, є гідроген з масою один, є гідроген з масою два і є гідроген з масою три. Ізотопи гідрогену або нуклід кожен має ще свою назву власну. Отже, гідроген з масою один називається протій, гідроген з масою два називається дейтерій, він входить до складу важкої води, і гідроген з масою три називається тритій. Давайте порахуємо кількість протонів, нейтронів і електронів. Бачимо, що у них всіх протонів буде однакова кількість, тобто один, Електронів, відповідно, так само однакова кількість, тобто один. Різниця, як ви вже здогадалися, буде тільки у нейтронах. один відняти один тут не буде нейтронів. Тут у нас два відняти один – один нейтрон у дейтерію, і у тритію, ви вже здогадалися, три відняти один – два нейтрони.